Вітаю вас! Для членів Клуба економічної мудрості, для членів клуба, зробив відео, яке дуже просили. А що буде робити Україна, якщо не отримає грошей від США? Я показав. Ні, дивіться, є цифри, факт. Не загальні слова, а цифри, факт. Ну, вперше розповів, що робили в дві тисячі двадцять третьому, там багато що цікавого. І, відповідно, що ж будемо робити в дві тисячі двадцять четвертому. Так що, якщо хочете дійсно з цим розібратись, ставайте членами Клуба економічної мудрості, та є кнопочка спонсорство, і економіка буде ваша. А поки що, ну поки ви думаєте, ставати, не ставати, відео для всіх. Чисто хайпове, зразу говорю, про ситуацію на кордоні Україна, Польща. Блокада кордону і... Ой, що там тільки нема. І зерно висипають, і шини палять. Майдан! Ха-ха-ха! Ну, почнемо спочатку, саме основне. Заради чого став Майдан? Заради цього. А ви що забули? Бігали ж на Майдан. В Європу хочемо! Так це ж і є Європа. Розумієте, така ситуація? Я багато разів вам говорив і ще раз повторю. Україні вигідно вступати в євроспільноту. Але, ну припиняйте брехати, ну тошнить же, тошнить. Як тільки слухаєш політика або вас. Брехня за брехню, брехня за брехню. Де ви бачили таку Європу, про яку ви розповідаєте? Ну, вона зовсім інша. От оце да. Оці блокади, фермери, там, оці всі виходки. Оце є справжня Європа. Справ... Ну що це за брехня? Ви знаєте, в Європі ти хочеш, платиш податки, хочеш не платиш. Ой, ви знаєте, там корупції нема. Ой, ой, там всі такі чесні. От, оце ваше. Да смішно, смішно. Те ж саме мерзотники, що у нас. Кром такий. Кожен хоче заробити. Ні, те, що ми бачимо, ну, польські хочуть заробити на нас, ми на їх. Все по-чесному. Абсолютно. Ні, тут нема нічого особливого. Грошики. Я вам тисячу разів говорив, завжди в основі всього грошики. Ні, там патріоти, мова. Да подавіться ви своєю мовою. Мова. Гроші. От вона якраз показує, де гроші. Але я хочу вам зразу сказати, те, що відбувається на кордоні Україна-Польща, ха, Нормальна Європа. На сьогоднішній момент таке ж саме відбувається на кордоні Іспанія-Франція. Ну там вино. Значить, французькі винороби блокували іспанські. Злили там, по-моєму, сорок тонн вина, ці лаються, матюкаються, говорять, а ми на вас прибор ложили, а ми вас имели. О, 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 о. А потім друга ситуація. Почали блокувати кордони з Німеччини, французькі, і з Італії. А вони гади, а ми їх... О, о! Да, німецькі блокують польські. Ха-ха-ха! Це є Європа! А така вонюча, грязна, де порушують всі закони, блокують, вбивають. Оце вона є, справжня. Пам'ятаєте, таке слово було? Оскал капіталізму. Да. Ну, хватить цю брехню розповідати про якусь пухнастеньку Європу. Ні. Європа – це ринок, а не ринко. Хто встав, хто заїхав пику, той і виграв. Да. Ми кинули поляків. Було діло. Ну, молодці хлопці. Вони на нас образились. А тепер нам треба ще пику, щоб кинути більше. Все дуже просто. Нічого особливого. Просто бізнес. Вони нас, ми їх, ми нас, ми їх. От і все. Чому я говорю, треба вступати? Щоб більше, щоб рвати, щоб так рвануть, щоб аж на коліна поставити оцих всіх. Щоб наші хлопці з баблом були. Тому й треба підтримувати наших хлопців. Наших! А не цих. Ех! Зрозумійте нарешті, на будь-якому ринку, а тим паче Євроспільнота – це ринок, там жорстка конкуренція. Ніхто правила ніколи не виконує. На сьогоднішній момент є рішення Європарламенту, яке передбачає і дає можливість українським, ну, так сказати, виробникам зерна без мита продавати зерно в Європу. Рішення. А фермер говорить, ні, ми хочемо красти, нам мало, ми собі, собі. Ой-ой-ой-ой, пішло. Ви ж пам'ятаєте, там же перемовини були, домовлялись. Мало! Мало! Більше! Більше! Та-та-та-та-та. Така ситуація. Так що нічого особливого. Нормальне явище. Просто я говорю, що треба припинити ці міфи про якусь міфічну євроспільноту. Да, Україна вступає в євроспільноту. І обов'язково вступить. І от це буде постійно. Блокади, обманювання, шахрайство, афери, скандали. Так заради цього вступаємо? А як ви хотіли? Ми вкрадемо, вони вкрадуть, нам треба вкрасти більше. Так вони працюють. По-іншому вони працюють. Оці всі сюсюкання, сі-сі-сі, ні, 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 так не працює. З розмахом, так, шарахнуть. <laughs> Так буває. От така ситуація. Ні, зрозумійте правильно.
Конкурентів ніхто не любить. Всі хочуть друг друга обманути. Значить, стоїть завдання для українського бізнесу обманути європейське. Все. Це стосується для кожного українця. Якщо ви поїхали, ну, або працюєте в Польщі за кордоном, запам'ятайте, якщо ви не вкрадете, якщо не обманете, якщо не шахраюєте, вас обмануть. Значить, треба що зробити? Правильно обманути їх. Оце буде правильно, це буде по-українськи. А то якщо ви будете ото так сидіти, як тях, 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 то вас будуть як тряпку. Ні, треба так. Поважать будуть, боятись, гади будуть. І поважати. Ну ви ж розумієте, чому? От вони так підняли. Ага, бояться! От так і треба. Взагалі ви самі розумієте, що гуртом легше батька бити, а тим паче. На ринку слабачків не люблять. Там треба звір'я. І чому дуже важливо, щоб ми вступили в євроспільноту. Навели там такого шороху! Стільки бабла набили, що аж було що згадати. А ми це вміємо. Ну, що по великому рахунку, да, тут наші хлопці добре кинули поляків. Не заперечую, не тільки поляків. Було. Але ж молодці. Нам, ну, знаєте, давайте, давай похвалимо наших. Молодці наші хлопці. Так шикарно кинули. Муа! О! Вони туди всі, аття-тя. <laughs> Вміли. Ну, знаєш, зна, е, ти бачиш, примітивно. Наші хлопці ж, може, читали, що в нас українці багато зареєстрували компаній в Польщі. Ці дурні! <laughs> Дурні! <laughs> Перереєстрували, а наші на кого? На бомжів перереєстрували. Відповідно, як ви розумієте, товар завезли, хлоп, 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 не податки, нічого, ці прибігли, фірма, а свободний? Як же так? То хіба ж так можна? Можна. Можна. Або по документам завезли відходи харчової промисловості, а там харчові продукти. <laughs> Можна? Все можна. Можна все, що завгодно. Запам'ятайте раз назавжди. Якщо ви їх не кинете, вони вас кинуть. Значить, треба так робити, щоб кинути їх. А тоді буде добре. Ну а поки ми вчимо скидати, нападати, чекаю вас членом клубу економічної мудрості. Там поговоримо багато чого цікавого, про що вам, ну, політики розповідати не будуть. А я вам розповім, як правильно робити бізнес і в Україні, і в Європі. І заради чого варто вступати в євроспільноту. Ні, вступимо обов'язково. Ми там ще наведемо лад. А то зажралися вони там, зажралися, чесно говоря. Знай наших! До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.